Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. І це традиційний брифінг для вас ранковий з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є про що поговорити. Як завжди, сьогодні у нас 27 червня, п'ятниця на календарі, і обговоримо важливі актуальні події з того, що відбувається. Можливо, їх і менше, виходячи із ситуації. Розпочну із того, що в нас відбувалося. По-перше, з'явилася інформація про те, що були завдані успішні удари по об'єктах ворога в окупованому Криму спецпризначенцями Головного управління розвідки Міноборони, радари і системи ППО ворога. Ймовірно, це якісь чергові атаки, а навіть якщо вони не готуються, ці атаки, тоді це все рівно означає, що, в принципі, ворогові буде не переливки, оскільки, ну, власне кажучи, це як би там не було, все коштує грошей. Тобто всі системи ППО, радари і так далі, ну це ж все кошти. І треба розуміти, що, звичайно, уражаючи їх, ворог несе втрати. Крім того, Україна вдарила по окупантах ракетою дроном «Пекло». З'явилося перше відео, яке це, власне кажучи, і підтверджує. Про що йдеться? Військовий виріб, схожий на дрон «Камікадзе», але може летіти зі швидкістю до 700 км на годину. Аналітики вперше зафіксували ураження ворога новітнім українським дроном «Пекло». Зброя знайшла свою ціль під окупованим Луганськом. Про перший підтверджений випадок використання нового дрону повідомив один із українських профільних каналів. Аналітики ресурсу звернули увагу, що на відео зафіксовано уламок із малогабаритним реактивним двигуном та В-подібним хвостовим оперенням, пише Defense Express. Тобто дрон-ракета «Пекло». У виданні додали, що росіяни <clears throat> також поскаржилися на те, що українські дрони, які помилково були ідентифіковані як «Лютий», знищили переправу через річку Айдар на північ від Луганська, а також рознесли насосну станцію на березі. Тобто, що робиться? Застосовуються в тому числі новітні дрони та розробки по об'єктах на окупованій території. Для того, щоб ослабити логістику противника, для того, щоб не давати їм дуже швидко перекидати резерви Зараз ворог проводить активні наступальні дії на Сході. Це пріоритетний напрямок для противника. Ви бачите, що ворог має певні тактичні успіхи на Донеччині. На жаль, по-іншому зараз оборонятися складно, тому що потрібні резерви, потрібні сили, потрібні засоби і озброєння нам для того, щоб спиняти ворога ефективніше, а найголовніше мати змогу переходити до контратак, хоча б локальних. Тому що хто би що не говорив, <clears throat> а головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський правий, коли каже про те, що будь-яке сидіння в обороні і перебування тривалий час закінчується тим, що доводиться деякі позиції залишати. Але, звичайно, немає ось цього там, знаєте, що розповідають, зараз уже все, так до Львову дійдуть, до Ужгорода, нічого подібного. Тому що, ну, от на цьому напрямку, де зараз ворог мав певні успіхи тактичні на Донеччині, їх рік тримали. Рік. Ну, це просто от для розуміння ситуації. І зараз їм теж не переливки росіянам, вони підтягують сили, звідки стільки можуть. Сподіваються на Північну Корею, про те, що видання, тому що видання Reuters повідомляє про те, що, ну, фактично з високою долею вірогідності Reuters пише з посиланням на південно-корейських парламентарів, а ті, в свою чергу, отримують розвідувальну інформацію зі своїх джерел від південно-корейської розвідки. І от вони повідомляють про те, що з високою долею вірогідності, значить, Північна Корея може перекинути свої війська безпосередньо до Росії на допомогу. Тобто кілька тижнів тому, коли Шойгу, секретар Ради нацбезпеки і оборони Росії, а в минулому міністр оборони Росії, літав безпосередньо до Кім Чен Ина, вони, ймовірно, серед іншого домовлялися про те, яким чином Росія може отримати ще й бойовиків, ще й солдатів з Північної Кореї, ймовірно, для того, щоб вести наступальні дії, знову ж, з Курщини в бік Сумщини, ймовірно. Саме для цього. Яка кількість, з яким озброєнням, побачимо, поки що деталей замало, але, власне кажучи, подивимося, скільки це буде і чи буде це значна кількість понад тих, про які домовлялися раніше. Тому що хочу нагадати, що раніше домовилися про те, що Північна Корея відправить саперів і робітників, які будуть допомагати одні відновлювати те, що відбувалося на Курщині, те, що треба відбудовувати, ну а інші, зрозуміла річ, відповідно, розміновувати. Але, вочевидь, іде мова про те, що цих військових може бути більше і роль у них так само інша. Ну, а тим часом Ще одна країна буде виходити з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Це Польща. Сейм Польщі ухвалив рішення і проголосував за законопроект про вихід з Оттавської конвенції, яка забороняє виготовлення, встановлення, накопичення і передачу протипіхотних мін. <clears throat> За вихід з конвенції проголосувало 413 депутатів, проти виступило тільки 15 і тільки троє утрималося. Віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що цей крок є ключовим для убезпечення регіону. Він зазначив, що ініціатива вийти із договору походить від Польщі, а також від країн Балтії і Фінляндії. Польща не може бути зобов'язана жодними обмеженнями, які не дозволяють захищати свою батьківщину. Ну, фактично, що це означає? Це означає, що весь північний фланг, починаючи від Фінляндії, Фінляндія задала тон. Фіни, до речі, великі молодці, я вам скажу, я слідкую за їхніми діями і кроками в посиленні власної безпеки та обороноздатності. Вони реально прогресують, тому що <clears throat> за такий короткий період часу, відколи вони стали членами НАТО, проведено реально значну роботу. По-перше, не один раунд спільних навчань американсько-фінських і фінсько в форматі НАТО відбулися на території Фінляндії. По-друге, фіни дозволили американським та іншим кораблям країн НАТО вільно заходити у власні порти, відповідну угоду підписано, особливо зі Сполученими Штатами. Так само дозволили вільно використовувати власні аеродроми для будь-яких потреб американської авіації. Тобто <clears throat> було зроблено вже багато. Крім того, фіни працюють над системним зміцненням безпеки кордону з Росією. Це і системи спостереження, це і сенсори, це і де потрібно загородження невибухові. Тепер будуть і мінно-вибухові, враховуючи вихід із конвенції, паркани, колючі дроти. Тобто дуже багато робиться і вивчається український досвід. Фіни прогресують в застосуванні БПЛА, прогресують в тому, щоб вивчити максимально досвід наш протидії російській агресії. Ну, це роблять і країни Балтії, і Польща. Тобто, що це глобально означає? Це глобально означає, що Україна, український спротив російській агресії дає час нашим європейським партнерам, аби вони ухвалили відповідні законодавчі зміни, аби проголосували нормативно-правові акти, аби прийняли відповідні інструкції, аби втілили їх в життя, почали на практиці застосовувати, аби посилювали власну обороноздатність.
Часу дається більше, ніж потрібно, тому що проти такого ворога він би довго не чекав. А європейці мають цей час, і вони мають можливість готуватися і точно бути краще готовими, ніж фактично точно більше готовими, ніж були би до цього на початку 2022 року. Ну, це очевидно, теж завдяки Україні. Ну, а про готовність і про те, скільки треба витрачати, ось вам приклад. Тому що на захист неба Ізраїлю в 12-денній війні з Іраном ППО THAAD США витратили понад 1 мільярд доларів. 70 пусків цих надсучасних найдорожчих ракет зафіксовано. США використали приблизно 15% світових запасів THAAD, або THAAD, як їх називають так, не зовсім правильно, правильніше THAAD, ну, але Бог з тим. От вам, будь ласка, THAAD – це унікальна система протиракетної оборони, їх є у двох формах. Aegis – це морська, і THAAD – це більш сухопутна. Вони здатні перехоплювати ракети будь-яких типів, навіть балістику середньої дальності і навіть ракети фактично міжконтинентальні. Точніше, можна так, і міжконтинентальні, і, ну, в першу чергу середньої дальності. Тобто THAAD або Aegis теоретично міг би перехопити, наприклад, російський «Орешник», який ворог скеровував. Тобто це така доволі дорога система, але надзвичайно ефективна, тому що вона дійсно здатна збивати ракети різних типів, і це, безумовно, допомога Сполучених Штатів Ізраїлю, яка дала змогу протриматися від іранського терору ракетного, який Тегеран здійснював проти Ізраїлю. До речі, Тегеран вкотре оголосив себе переможцем, у них народні гуляння. Аятола Хаменеї виступив в парламенті, сказав про те, що нехай Сполучені Штати і не думають більше ніколи про атаку Ірану, тому що вони заготовили різні сили і засоби. Ну і зазначив про те, що Іран не буде відмовлятися від ядерної програми, але ж, як зазначили американські спецслужби і високопосадовці, що вони відкинули іранську програму далеко назад, і що Тегерану офіційному зовсім, ну скажімо так, буде складно відновлювати ті потужності і можливості, які були зруйновані внаслідок успішних атак Ізраїлю і США. Ну, подивимося. Тим часом <clears throat> занепокоєння викликає другий інцидент і випадок, який трапився в Німеччині. Справа в тому, що в Німеччині спалили стоянку з вантажівками Бундесверу на одному з об'єктів в місті Ерфурт.
Підпалювачі могли б зробити це на замовлення росіян по схемі тих підпалів, які російські спецслужби проплачують, на жаль, в Україні. Один з російських прокремлівських каналів заявив, що автівки спалили нібито наші люди, оскільки техніка начебто належала українській армії та була вивезена до Ерфурта спеціально на ремонт. Що це означає? Це означає, що дійсно гібридні впливи російські агресивні можуть зростати. Можна лише собі уявити загрози та виклики, наскільки вони масштабуються за умов, що країни Європи, Заходу, НАТО будуть згідно ухваленого на саміті НАТО рішення збільшувати видатки на фінансування, виробництва будуть тільки зростати, кількість заводів, підприємств, відповідно, складів, ремонтних майстерень, потужностей, де будуть в тому числі відновлювати, ремонтувати техніку та озброєння для потреб України. Відтак є серйозні ризики та небезпеки того, що це може повторюватися. Тому сподіваюся, що наші західні партнери будуть вживати відповідних заходів для того, щоб обмежувати в'їзд, по-перше, росіян на територію країн Європейського Союзу максимально. По-друге, звичайно, що контролювати переписки, зв'язки, які тільки можуть бути через соціальні мережі, інші месенджери, росіян, які дійсно можуть вербувати громадян, які перебувають на території Європейського Союзу, з метою вчинення диверсій та терористичних актів. Цьому, безумовно, потрібно запобігати, тому що це занепокоює, власне кажучи. Ну, а прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні під час зустрічі з американським президентом Трампом сказала йому, що рішучість, яку проявила Америка щодо Ірану, має бути продемонстрована щодо війни в Україні. Про це вона розповіла на прес-конференції після завершення саміту НАТО, передає італійська Ля Републіка. Мелоні привітала початок перемир'я у війні між Ізраїлем та Іраном, зазначила, що рішучість потрібно також проявити щодо України та сектору Гази. Президенту Дональду Трампу я сказала, що ж рішучість, яка була проявлена у війні між Ізраїлем та Іраном, потрібно проявити щодо двох інших перемир'їв в Україні, де Росія хоче не хоче робити кроків на зустрічі, і в Гаазі, де ситуація є нестерпною. Мелоні позиціонує себе як ключового гравця Євросоюзу. Чи дослухається Трамп Мелоні? Чи відреагує він? Зараз ми не бачимо, до речі, реакції, на відміну від минулої зустрічі із президентом України у Трампа наприкінці квітня в Ватикані. Він не написав в своїй соцмережі Truth Social нічого. І не виключено, що американський президент готується до розмови з російським диктатором Путіним. А Росія, в свою чергу, робить все, щоб затягувати будь-який процес і встановлення перемир'я. І будуть це робити до глибокої осені щонайменше. Не варто розраховувати на прогрес в стамбульських зустрічах, тому що Путін в цьому не зацікавлений і тому що зараз не видно достатнього тиску з боку країн Заходу. І тут, на жаль, президент Литви Наусєда дійсно правий, коли каже про те, що <clears throat> він не бачить поки що світла в кінця тунелі. Він є, за умов, що Захід буде більш рішучішим і жорсткішим проти Росії. І ми це розуміємо. Але поки що цього не відбувається. На жаль, тому Путін і намагається досягти певних цілей на полі бою. А тому Пєсков і каже, прес-секретар Путіна, про те, що дата третього раунду прямих українсько-російських переговорів у Стамбулі буде визначатися після того, як закінчаться всі обмінні процедури, про які сторони домовилися під час зустрічі 2 червня. Вчора, до речі, напередодні відбувся черговий обмін, і наші військовослужбовці Збройних сил України, прикордонної служби, Нацгвардії повернулись додому. Це велика подія, і я вітаю їх і рідних, і близьких з тим, що вони побачаться. Пєсков сказав, що ми займаємося виконанням тих гуманітарних домовленостей, які були досягнуті на другому раунді переговорів прямих російсько-українських. Після того, як будуть завершені всі процедури, про які було домовлено обмінні, настане черга визначатися з датами проведення третього туру. На уточнювальне запитання, чи є якісь зрушення з датою проведення третього раунду переговорів, Пєсков сказав ні. Коли це буде, це буде оголошено. Ну, навіть на цьому етапі помітно, як Росія тягне час, 2 червня, станом на зараз уже 27, і раніше, ніж уже на липень місяць, жодних перемовин не буде назначено. Раз на місяць Росія готова зустрічатись, і я запевняю, що, скоріш за все, вони будуть готові говорити про якісь саме гуманітарні треки і не будуть готові, наприклад, говорити про те, що було би зараз забезпечити щонайменше припинення вогню на 30 днів. Ось це те, про що Росія буде говорити. Тому зараз треба розуміти, що Наше завдання – відбиватися, давати ворогові жорстку відсіч, завдавати максимальних втрат, не впадати в паніку і хаос, триматися щонайменше до середини осені, а там, зрештою, через допомогу ЄС, санкції Євросоюзу і, сподіваюсь, США, і визначеність, зрештою, стратегічно про те, що ми можемо отримати обсяги допомоги, купити зброю, вже тут це нюанси, у Сполучених Штатів Америки, все ж таки тоді говорити про те, що ми можемо вийти на дискусії про припинення вогню. Жовтень, листопад цього року, не думаю, що раніше, за умови, звичайно, що можуть повторитися паутини, як були, і удари по території Росії. Тому що ворог теж хорохориться, намагається показати свою силу, але він не є настільки сильним. Це чітко видно тим, як вони наступають і як вдається нам боронитися. Тож тримаємося, підтримуємо Сили оборони України, підписуйтесь на канал, залишайтеся на зв'язку. До нових зустрічей, бережіть себе і слава Україні!